У цьому відео ви дізнаєтеся, чому важливо правильно утеплювати свій будинок. Утеплення будинку корисне з чотирьох причин, які ми розглянемо тут. По-перше, зменшити рахунки за електроенергію. Тепловтрати у погано ізольованому будинку відбуваються наступними шляхами: 30% через горище та дах. Це є пріоритетом, коли мова йде про ізоляцію. 25% через стіни, 15% через вікна, 10% через підлогу і 20% через отвори, що дозволяють повітрю циркулювати. І це не лише цифри, це ще й ваші гроші, які неефективно витрачаються. Правильна ізоляція будинку допоможе зменшити рахунки за електроенергію. Якщо у вас немає коштів для такого типу інвестицій, вивчіть фінансову підтримку, доступну у вашій країні. По-друге, підвищення вашого комфорту. Взимку хороша ізоляція допоможе підтримувати стабільну температуру в приміщенні і не дасть вам відчути холод ближче до стін. Добре встановлена ізоляція також запобігає інфільтрації повітря, що спричиняє протяги. Влітку хороша ізоляція захистить вас від зовнішньої спеки і збереже комфортну температуру повітря всередині. Хороша теплоізоляція також може запобігти необхідності встановлення високоефективної системи кондиціонування повітря. Варто також пам'ятати, що незалежно від пори року, утеплення будинку також блокує зовнішній шум. По-третє, захист навколишнього середовища. Теплоізоляція дозволяє зменшити споживання енергії та викиди СО2 від системи опалення чи кондиціонування. Це означає збереження природних ресурсів планети та обмеження викидів парникових газів. По-четверте, збільшення вартості вашого майна. Сьогодні енергоефективність будівлі є важливим критерієм при купівлі або оренді нерухомості. Утеплюючи свій будинок, ви підвищуєте його цінність і привабливість. Ось чому важливо забезпечити хорошу теплоізоляцію будинку.